Топ 10 мультфільмів від Disney, те ж саме, що і з DreamWorks, бачив багато, але не всі. Пінокіо. Ніяк не можу я подивитися цей мультфільм. Блін, я навіть не знаю. Знаю, що шикарний, знаю, що вроді як старий дуже навіть. І я такий люблю, тому поставлю, ну, на 7 це точно. Далі, Білосніжка. А Білосніжку можна, я не знаю, ну на 6. На 6. Тоже старий, тоже класний, я такий люблю. Аліса. Ну, блін, ну таке я вже не дуже. Таке я вже поставлю на 8. Давайте далі. Поки що. Ох ти ж. Класний. Класний мультфільм, я його бачив. Блін. Ну, давай на четвірку. Десь так. Геркулес. Один із, скажімо так, тих, які я бачив саме частіше. Ну, на 5 точно, да, але вище ні. Спляча красуня, да? Блін, ну я його не бачив, я його не бачив, я його кину на 9. Далі. Пітер Пен. Тоже один із тих, яких бачив я саме частіше в дитинстві. Було на диску навіть якісь там, здається, три частини. Трієчка піде, да. Ой, ну не моє, не моє. Не моє на 10 і перше, і друге лишається. Горбун із Нотр-Дама. Перша частина, да? Чи друга? Блін. Якщо перша, ні, це перша. Першу бачив, другу ні. <laughs> Даже по оцінкам перша краща. Ну, на друге, да. На друге, да. На перше, надіємось, теж щось класне. Фантазія. Мультфільм, який я не бачив, але який я теж хочу подивитися і ніяк не можу. В принципі, думаю, заслуговує, але буду вже знати після перегляду.